Дійсно, роботи трошки є.
Церква у Червоногранітному давно потребує реставрації. Грошей прихожан для цього замало, тому звернулись люди по допомогу до Миколи Рудченка.
Тим часом так, ну, трошки не зовсім треба реставрувати церкву.
Народний депутат, який вже багато виділив власних грошей на будівництво та ремонт церков, не відмовив віруючим і цього разу і виділив на реконструкцію храму 10 тисяч гривень.
І все там коли вже документація буде. Я на протязі всього свого життя їздив туди, де громада зверталася, де збудувати храм, де відремонтувати храм, де дзвони повісити на храм. Тому що сам християнин, 35 хрещенят маю сьогодні. Від всіх нас ми батюшці вручаємо 10 тисяч гривень, щоб бистренько закінчили ремонт і позвали, коли знову по-новому запрацює храм.
Під час спілкування з народним депутатом жителі Червоногранітного щиро дякували йому за допомогу.
Свій робочий день закінчую. Вже десь в такому нашому віці треба десь.
Пусть Господь Бог всегда сохраняет вас на всех ваших путях, пусть Он благословляет ваш труд, поскольку я много очень слышал хороших отзывов тех людей, которые близко с вами знакомы.
І для людей, і для нас, і для батюшки, і для всього посілка дуже важливо. І ми дуже раді, що він приїхав. І ми його, як він літом на праздник приїде, кожне будемо його, вас усіх будемо приглашати, і вас усіх приглашаємо на наш праздник, на святителя Ніколая.
Тільки подякувати Миколу Миколайовичу за те, що він не покинув нас у такій хвилині і дав підтримку і надію на те, що в нас буде все гаразд.
Варто зазначити, що лише нещодавно Микола Рудченко передав гроші на придбання дзвонів для церкви у Володарсько-Волинському, металопластикових вікон для школи села Рижани та автомобіля для Володарсько-Волинського комунального підприємства.